Титан – один із найпоширеніших елементів. Планета складається на нуль цілих шість десятих відсотка саме із титану. Ось тільки міститься він у корі не в чистому вигляді, а у складі інших порід, найчастіше в ільменіті та рутилі. І тому потрібно докласти зусиль, щоб його звідти дістати. Бо ж титан з'явиться лише після того, як видобудуть ільменіт чи рутил, потім їх оброблять і отримають – ні, ще не титан, а лише сировину, з якою його потім отримають. І тут є два шляхи. Точніше, два способи обробки – сульфатний гідридно-кальцієвий і хлоридний магнієтермічний. Використаєте перший – отримаєте діоксид титану, саме той, який потрібен для косметики, а ще для виробництва білого паперу, та й багато чого, що має білий колір. І саме дев'яносто п'ять відсотків титану використовується для цього. Де ж решта п'ять відсотків? Цю сировину дістають завдяки іншому варіанту обробки – хлоридному. На виході отримують і знову ж таки не титан, а поки лише титанову губку. Це як напівфабрикат, а ось вже далі з нього буде сам титан, а після цього виріб з нього. Уявляєте, наскільки складний і тривалий ланцюжок, а все, що складно і тривало, зазвичай дорого. Для порівняння, кілограм діоксиду титану, простіше білила, коштує орієнтовно два долара, а вже кілограм титанової губки в одинадцять разів дорожче. І це тільки губка, з нею потім з'явиться метал, потім з металу якийсь виріб. Кожний процес додає вартість.